Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу залітає Honda Civic 2008 року з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра, автоматичною коробкою передач та передньому приводі. Автомобіль весь у рідній фарбі, офіційний, на гарному колесі. Є лише один косметичний підкрас по низу задньої ляди. Зроблено добре. Все інше у рідній фарбі. Диски в нас на зимовій резині. Чудовий велюровий салончик на свої роки в гарному збереженому стані, без нюансів, світла стеля, стан дверних карт. По комплектації в нас повний електропакет, датчики світла, гарна штатна мультимедіа, автоматична коробка, круїз-контроль. Ось такий ось стан. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.